Усім привіт! Я лікар-оториноларинголог медичного центру «MED OK» Потапенко Владислав. Лор-допомога потрібна як дорослим, так і малятам. У разі появи симптомів з боку органів слуху та верхніх дихальних шляхів, а також у випадках, коли з'являється біль у ділянці пазух, зміна або втрата голосу, часті простудні захворювання, носові кровотечі чи важкість дихання. Високоспеціалізована допомога лікаря-оториноларинголога допоможе вам уникнути важких ускладнень, попередити поширення процесу або вирішити питання, що турбують вже роками. Чому варто звернутися саме у MED OK? Все просто, ми працюємо на результат, ми не приписуємо непотрібні ліки, притримуємося стандартів доказової медицини та постійно вдосконалюємо знання та навички. У клініці є все необхідне для комфортного та якісного обстеження. Ми придбали сучасний ендоскоп, який є незамінним у візуалізації та постановці точного діагнозу. Ваше бажання залишатися удома в умовах ковіду та грипу не залишилося без уваги. За потреби пропонуємо вам можливість викликати лор-лікаря на дім. Довіряйте нам своє горло, носики та вушка та отримайте якісні та професійні послуги взамін.